Так. О, всім привіт! Ви на каналі Tero. І ви думаєте, що я сьогодні такий радий? Через те, що я сьогодні піду до свого друга селяна, і я з ним буду, ну, там щось говорити, грати карти, щось, ну, типу цього. Якраз вже якраз так, подивимось на годинник. Яка вже ця година, що треба йти нам до селяна. Так, пішли. А, блін, точно хату треба закрити. Так, закрив хату. Тепер і можна вже йти до селяна. Тільки одне, ну, блін, я з ним не уж так і сильно, типу, дружу. Але подружитися з ним можливо, бо раз я подружився з селяном, з тим, що того року бив, ой, яке бився. Ну, коротше, був посварився дуже сильно. Блін, я вже хату профукав. Ось ця хата, йо-моє, ну яке ні. Так. Можна?
Заходи, Tero.
Ось так, привіт, селян. О, це таке ліжко прикольне м'яке. Ой, ой, сорі, я нечайно поламав.
Ти зачем мені ліжко поламав?
Та я нечайно, жди, жди, зараз тобі поставлю, жди. О, ой, ой, ой. Вибач, селян.
Зачем мені ти скло поламав?
Та я нечайно говорю, ну сорян, братан, ну ё-моё, ліжко покладжу ось так тобі. Ой.
Нормально ліжко покладь, іди і геть звідсика.
Блін. Добре, я нечайно кажу, давай ще, може, чайочок поп'ємо, там поговоримо, карти пограємо.
Іди геть звідсика.
У смислі ге, ну я ж прийшов до тебе, довго був сидів, думав, що ми будемо робити, але ми ж тут. Відкрий, селян! Тук-тук, відкрий! Відкрий, так, відкрий сам. Блін, не відкривається. Ну я ви самі бачили, я нечайно це зробив, ну я не зло йому. Так, ну добре. Підемо зараз ми цей. Я ще мав трошки посидимо на комп'ютері. Так, подивись година, так я десь через 2 годинки маю прийти. Мінімум. Піду, коротше, там за їдою. Оп, оп, оп. Хоп-хоп. Я зараз виключу. О, хавчик. Ха.
Я зараз включу камеру, ну, коротше, коли прийду з свої, ну, коротше, ви поняли, що. О, корова! Так, я вже прийшов. Так, во що я, ну, коротше, наробив і. Ой, ще одна свинюшка. Оп-оп. Давай, убивай. О, що корова. Ну, добре, я вже прийшов, мені вже цього не треба, так що можемо ще піти до селяна перепросити його. <clears throat> Але надіюсь, він мене пробачить. Хай він мене пробачив. Ну, більше питання, що він мене пробачить. Тук-тук.
Можна, заходи.
Так, це я, Tero. Ну, вибач мене, селян, хочеш, я відкуплю скло, це все.
Та добре, я тебе розумію, все, добре, давай. Будемо.
Ти мене пробачаєш?
Та, я тебе пробачаю. Хе-хе.
Понятно, ти якийсь ти сьогодні дивний.
Та ні, я не дивний, просто, ну, коротше, прикол не згадав.
Ну, окей, давай будемо. Ну, такі сьогодні все. Блін. Бляха, муха, ножка, бочка. Далі шучу. Так. Не поняв щось я. Може, це просто через те, що я багато находився. Так, і через те, що я впав. Хоп-хоп. О. Тепер у нас є добре. Не поняв. А що це таке, блін, а? Двері відламали, дах капут. Ай, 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 блін, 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 а, блін, а. А, ще були. А, я загорівся. Окей, поки що золото не треба. Це люк. Я думаю, двері впали, понятно. За що таке? Ну, капут! Хто це зробив з мою хату? Я якщо знаю, хто це зробив, то я не знаю, що я зроблю. Що знадобиться від селяна в коричневому. Тепер понятно, чого він такий, та якби зразу мене пробачив, типу цей сміявся. Зараз йдемо на нього. Так, селян, я знаю, де ти, відкривай.
Нікому я не відкрию, нема нікого вдома.
В смислі нема нікого дома? Давай відкривай так. Давай, ламайся. Давай. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. О, блін, не сумно не відкривайся. Тоді я зроблю тако тобі. Ось так тобі треба, тако треба.
Ось тако, на тобі.
Що ти дірку в стіні зробив?
Замість цього тобі воша тут буде. Оп. Оп, блін.
Зараз тобі дам по голові.
Кому ти даш, ти говно? Так. Коротше, хай буде тако, замість цього тебе буде. Во, все, давай, бо. Я відкрив двері. Так, селян. Ось так, ось так. І ось так. Зараз я тебе як шандарахну. І тобі мало чим не стане. На, на, на. На. Да як ти це робиш? Я не поняв. Нічого я не розум. Та ну, блін, пуна того селяна, все, я маю відчинити свою хату, а не на ту. Ну, зато в нього іде геть, зато в нього доску позичу. Вхід може новий буде. А ні, ну тут теж вхід великий є, але добре. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, ну і ми вже будемо прощатися. Я цю хату мушу чинити ось цю. Ось цю. І хто це зробив, звісно? Селянин в коричневому. Самі подивіться. Пише селянин в коричневому. Так що все, будемо прощатися. І всім па-па-па-па!